Волонтери зі Львова продовжуватимуть співпрацю з Бродівщиною. Зокрема, вони допомагатимуть осучаснювати навчальну техніку загальноосвітніх шкіл нашого міста. Зокрема, понад півтори десятка комп'ютерів, подарованих Бродівській загальноосвітній школі номер 3 за Романом Кушнірем. Пригадаємо, що цей волонтер активно працює і для АТО. А щодо шкільних комп'ютерів, три з яких були вручені базовій школі 11 листопада, переконує, що невдовзі техніка буде передана і іншим навчальним закладам. Пряма мова Романа Кушніра.
Шановні бродівчани, як відомо, вибори завершились. Переможці відомі, і це не може не тішити. Ми, волонтери, як відомо, працювали над модернізацією комп'ютерних класів школи номер 3. Але хочу вас запевнити, що школа номер 3 хоч і стала першою в нашому списку, зато не останньою. Поштовху нам додають нові сили працювати і надалі в контексті тих добрих справ, які ми робили. Школа, яка буде наступною, ще не обрана, але вона буде.